Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Андрія Ярмоленка помітили в одному з елітних клубів столиці. У його партнерів по збірній більш важливі справи, біржа праці незабаром закриється, а так хочеться на нову високооплачувану роботу бажано десь за кордоном. Кому потрібен Маліновський? Коли Довбик почне вчити іспанську і чи втече цього літа Трубін з донецького полону? Ви запитуєте, я відповідаю. Якось Сергій Ребров відкрив свій клуб. Ні, не такий. Було це ще у сиву футбольну давнину. Михайло Мудрик тоді ще не народився. А Кріштіану Роналду подавав на тренуваннях м'ячі дідам з лісабонського Спортінга. У квітні двохтисячного року Ребров забив з пенальті «Металургу» з Маріуполя і всоте відсвяткував взяття воріт в елітному українському дивізіоні. У клубі Сергія Станіславовича, а саме він відкрив цей заклад як перший сотник, новоприбулий. Фейс-контроль цьому гравцю не знадобився. Власник добре його знає в обличчя. Андрія Ярмоленка Ребров тренував у «Динамо», потім в Аль-Айні. А тепер у збірній будуть час від часу бачитись. Словом, вітаємо Ярмолу із соткою і сто першим, раз така гулянка. Як і засновник клубу, Андрій відсвяткував ювілей ударом з позначки. У другому таймі матчу проти «Оболоні» повторив процедуру. Ну що ж, тепер футбольних сотників у закладі шестеро. Четверо – Шацьких, Ребров, Селезньов і Воробей на заслуженій пенсії. Жуніор Мораєс, вочевидь, також не проти зав'язати з професійним спортом. До повторення рекорду єдиному чинному представнику клубу двадцять три влучні удари. Якщо буде рухатись в обраному темпі, дворічного контракту з «Динамо» цілком мало б вистачити, щоб зробити те, над чим так марно пітнів Євген Селезньов.
Я що я? Вот он легенда.
Сміхом-жартом, але зробити історію досягнення Максима Шацьких цілком би міг ось цей український голеадор. Але двадцятишестирічний Артем Довбик, поклавши п'ять десятків м'ячів в У П Л, поїхав, що логічно, на заробітки. Нападник вдарив по руках з іспанською «Жироною». Цього вже і керівництво Дніпра один не приховує. І вже шукає собі помешкання на півдні Каталонії. А що по грошах? Український клуб отримає сім мільйонів євро. Стільки ж дістанеться і іншому пайовику – данському Мідтьюлланну. Артем Довбик поставить автограф під п'ятирічним контрактом. Інформація від місцевої преси. Аби адаптація у Жироні пройшла швидше, нападнику не буде зайвою допомога Віктора Циганкова, який вже півроку перебуває на службі у жирондинців. Цікаво буде побачити цей український тандем в дії в матчі, скажімо, проти Реала чи Барселони.
Атмосфера великих європейських арен наразі лише сниться Анатолію Трубіну. Голкіпера «Шахтаря» і у Мілан, і в Лісабон кличуть, але український клуб, скуштувавши британського трансферного хліба, апетити має тепер, дай Боже. Бенфіці виставили рахунок на двадцять два мільйони євро за двадцятиоднорічного голкіпера, нехай і не по роках досвідченого і майстерного. Орли, схоже, як і Інтер, махнуть рукою і шукатимуть собі більш приземлений варіант. Мільйонів так на дванадцять, саме такий бюджет заклали лісабонці у купівлю воротаря, інформує видання «Рекорд». Що ж, сумно, нового контракту з «Шахтарем» Трубін підписувати не хоче, а якщо влітку не продадуть, можуть замаринувати на банці. Не бракує зараз гризот й іншому нашому збірнику Руслану Маліновському. У Марселі якось не склалося, роль резервіста і лише два м'ячі у двадцяти трьох матчах. Подейкують, у розставанні зацікавлені обидві сторони. тридцятирічний футболіст збірної України важко адаптується в Марселі та до Ліги один. Він навіть починає серйозно дратуватися. Руслану так і не вдалося виправдати покладені на нього надії, і, схоже, на даний момент він гратиме в кращому випадку допоміжну роль. Пишуть французькі футбольні журналісти. Тому навіщо мучити один одного і влаштовувати сцени? Тим паче покупці на Маліну є. Найбільш привабливим виглядає перехід в Торіно, а про цей варіант каже інсайдер Джанлука Ді Марціо. Із італійською серією А Руслан на ти, та й головний тренер биків Іван Юріч в захваті від футболіста. Менш приваблива пропозиція – турецький Бешикташ, який також не проти реанімувати кар'єру колись найдорожчого українського футболіста. Зараз Маліновський у цьому списку лише сьомий. Від пікової вартості у тридцять лямів Маліна схуд удвічі.